Сам прапор своїми кольорами нагадує український. Тут теж блакитні і жовті кольори. Прапор Тарак Темге, так його називають кримські татари, зветься так тому, що тарак – це гребінь, а темге – це знак. І цей знак, він дуже древній. Його ставили на монетах, на нерухомості, позначаючи власність. Це колись був знак кримського хана. А за тюркськими традиціями блакитний колір – це завжди був колір справедливості, сили, честі, гордості. Цей прапор, він є взірцем самих світлих мрій кримськотатарського народу. Що стосується Криму, то тут немає двох думок. Крим – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!